Термолосьйон від німецької компанії LR я використовую з моєю сім'єю просто кожного дня. Що ж він такого цікавого нам робить і чому я його використовую в своїй родині? Він допомагає позбавитись від болі в мишцях, ну, м'язах, в суглобах, якщо там тут болить, якщо коліно болить, якщо спина болить, розтираємо, якщо простудилися і щоб не захворіти, бо перші симптоми ми відчуваємо завжди, ну, люба людина відчуває, скоріше намастюю груди, спину, щоб позбавитись скоріше від вірусу. Також це допомагає від заложеності носа. Беру тако трошечки крупіночку, розтираю пальчиками і тако розтираю тут переносицю і гайморові пазухи. Дуже позбавляє від заложеності, нежить проходить, ну просто клас. Якщо болить вухо, наприклад, да, запалення вуха, я беру тако теж на пальчики і розтираю тако спереді, ззаді, тако роблю масаж, дуже класно, і воно, головне, що діє, таке гарне тепло, зігріваюче і від болі позбавляє. Якщо головна біль, натираю вісочки тако і тако на шиї, де ріст волосся, отако тут розтираю, розтираю і дуже класно допомагає. Якщо там ноги ви на вулиці було холодно і ноги застудили, ну промерзли, то розтирайте термолосьйоном, це покращує кровообіг і скоріше ну, не захворієте або скоріше одужаєте, якщо вже захворіли. Термолосьйон допомагає при простуді, от коли бронхи легкі, ну, застужені, і щоб скоріше, щоб мікроциркуляція і доступ кислорода пішли саме сюди, в легени, то тако розтираємо, то причому робіть це не один раз на день, а робіть чаще. Все належить від того, як ви себе почуваєте. Якщо вам дуже погано, то робіть чаще і 3, і 4 рази на день, і 5, то ви скоріше одужаєте. Це ж саме найголовне. Може, я зараз забула, для чого я ще використовую, бо дуже багато... А, синці. Якщо у вас є синяки, наприклад, там вискочило десь на нозі чи вдарилися, дуже класно допомагає позбавитись від синяків. Розтираємо, вони прям навіть після такого розтирання першого уже змінюють свій колір. Уже ну, з синього превращаються в більш такий зелененький, потім жовтенький, і проходить дуже-дуже класно. Тобто цей термолосьйон ви зараз можете отримати у подарунок при покупці двох гелів. Два геля алоє вера купляєте однакових, і термолосьйон вам компанія ЛР дарує у подарунок. І відмічаю, що гель виходить дешевше. Звертайтесь за покупкою.